Я ще хочу вас запитати, чи є розуміння збитків, які нанесла країна-агресор інфраструктурі боксу України, спорту, боксу, якщо у вас є от розуміння, якщо немає якоїсь конкретної цифри, так, тоді скажіть в якомусь відсотковому співвідношенні.
На мій погляд, я не пам'ятаю, щоб розбомбили якийсь та зал або інфраструктуру. Там де кудись були прильоти, але що стосується боксу, все, слава Богу, нормально. Але я не розумію позицію деяких клубів, які у Херсонщині перейшли на бок росіяни і стали під їхнім флагом працювати. Для мене це теж не зрозуміло.
Якщо можете, розкажіть назви цих боксерських клубів.
Я не пам'ятаю, тому що мені навіть не цікаво. Є в інтернеті інформація, я знайду, я бачив, висказав свою думку про це. Це неможливо теж. А більше, слава Богу, усе в порядку.
Угу. А як Федерація боксу співпрацює, частково ви вже проговорили з Збройними силами України, але як ви допомагаєте, як федерація? Можливо, надсилаєте кошти, збираєте якусь певну амуніцію, відправляєте на фронт?
Вы знаете, опять-таки скажу на русском, чтобы все знали. Федерация бокса, я не хочу про себя много говорить, это некрасиво и хвастаться.
Чому некрасиво? Ви ж до журналістів прийшли, будь ласка, розповідайте.
Это я не ну, и про себя говорить не буду, но скажу, что Федерация бокса, все количество гуманитарной помощи зафиксировано от А до Я. Что мы попривозили, это от продуктов питания до формы, до бронежилетов, шлемы, каски, да даже одежда, даже не очень-очень, машины, автомобили. Все зафиксировано, поэтому настолько много было за последние месяцы, что я просто, ну, так в голове помню. Есть видео, подтверждающие.